Зараз до нашого ефіру долучається Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, генерал поліції третього рангу. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Два житлові будинки, навчальний заклад. Окупанти вранці знову вдарили по Харкову. Під ударом тільки цивільна інфраструктура. Яка ситуація в місті на тепер? Вже даруйте мені це питання, але ми мусимо знати це.
Ситуація в місті напружена, стабільно напружена, однак стабільно контрольована. Що я маю на увазі? Контрольована ЗСУ, контрольована правоохоронними органами. Місто тримається і буде триматися. Оборона міста дуже нормально вистроєна. У ворога нема жодної перспективи взяти місто. Тому, на жаль, лютує. Лютує вже тривалий час, і правильно ви сказали про вчорашні події, про сьогоднішні події. Ми, мабуть, впевнені, що і з цієї ночі буде те ж саме. Слід зазначити, я сьогодні вже казав, що ворог обстрілює місто щоночі вже тривалий час. Причому робить це майже в один і той же час. До чого це приводить? Це приводить до того, що 700-800 тисяч населення міста щоночі з 22 години, щоб ви зрозуміли, чекає на виліт ракет з Бєлгорода. Тобто виліти ми всі бачимо, підльот приблизно 36-37 секунд, 40 секунд до місця падіння. І от як живе місто, от поставте себе на місто харків'ян, які всі харків'яни майже щоночі, ніхто не спить, всі стоять біля вікон, знімають на мобільний телефон спочатку виходи, і в пабліках, в телеграм-каналах харківських публікують, скільки виходів, рахують, потім рахують прильоти. Так живе 800 тисяч населення. Стівен Кінг таких романів не писав. Тобто, ну, так живе Харків.
І чи обстріли останніх днів стали наймасовішими за час війни? А чи відомо, скільки жертв цих атак, який рівень руйнувань? І, звісно, я хочу запитати, як тривають рятувальні та пошукові роботи, чим вони ускладнюються? І не можу не запитати, ми от тільки за цю добу, виходить, маємо 23 жертви. Чи може збільшитися їхня кількість?
24 жертви, це якщо казати про загиблих за минулу добу, і 44 поранених. Це то, що ми маємо сумну таку статистику на зараз. Серед загиблих одна дитина 2009 року народження, серед поранених дві дитини 2010 року народження і дві дитини 2009 року народження.
На жаль, у дітей є діти з травмами, серйозними травмами, стан яких ми визначаємо як тяжкий. Якщо казати конкретно, то удар, який став відомий на всю державу, той, що відбувся приблизно 21 годині 18, точніше, прошу пробачення, 17 серпня з вечора, який прийшовся по будинку, забрав життя 16 осіб і 16 осіб і 20 було травмовано, якщо казати про це. І уже зранку був нанесений удар декількома ракетами, точніше 8 всього ракет прийшло. Було взагалом також багато травмованих, і також це була цивільна інфраструктура. Знову ж таки, слід зазначити, я хотів би акцентувати, що серед загиблих, серед поранених нема жодного військового, нема жодного працівника правоохоронного органу. Дикість, ми маємо дикість, іншого пояснення будь-яких логічних дій немає.
А чи можна запитати, чим саме б'ють по житлових кварталах, по цивільній інфраструктурі росіяни?
Той найстрашніший удар вони нанесли ракетою «Іскандер». Це нами точно встановлено, тому що були вилучені в ході огляду місця події нашими спеціалістами частини з маркуванням. По маркуванню ми можемо судити про тип ракети і рік випуску, випущена в Російській Федерації 2020 року, тобто досить свіжа ракета. Останній час, до речі, вони «Іскандери» по Харкову не використовували, тобто це, скажімо так, десь за місяць перший приліт саме «Іскандера». Чому саме в цей будинок, чому саме «Іскандер» 490 кілограма втратила в еквіваленті бойова частина, що ця бойова частина може зробити з будинками, що зробила, ви бачили, розуміння немає. Останній час, в тому числі і сьогодні вночі, і вчора вночі, вони використовують РЗК С-300, які вони переробили з земля-повітря на земля-земля. Це ракета стара, 60-х років, досить невлучна, розліт її становить близько кілометра. Тобто ми часто фіксуємо приліти цих ракет, ЩОНОЧІ вони випускають приблизно по 8 їх. ЩОНОЧІ впродовж останніх 2 місяців, я нагадую. Тому так і саме живе місто Харків, відповідаючи на ваше питання, ЩОНОЧІ, без жодної ночі ще пропуску не було. Тому ми і зараз, і сьогодні очікуємо приліт ракет приблизно з 0 до 5 годин ранку. Вони точно мають, скоріш за все, на жаль, вони точно випустять їх.
Чи вистачає сил у рятувальних служб? Чи потребують вони допомоги? Чи допомагають їм, можливо, з інших міст, колеги?
Я вам скажу, Харківська ДСНС – це наші колеги, це наші друзі, це наші герої. Я в захваті від роботи ДСНС Харківської області. Ми працюємо пліч-о-пліч з 24 лютого. Крім того, я б хотів ще сказати про комунальні служби міста, організовані на височайшому рахунку, тому що після прильоту, будь-якого прильоту на місце виїжджають як і ДСНС, поліція, комунальні служби, всі працюють однією командою, одним отрядом, тобто будь-хто не ділить взагалі свої повноваження і те, що потрібно робити. Всі націлені на одно – спасання, рятування людей. Дякую, допомагає центральний апарат ДСНС, я знаю, Київ, своїм харківським підрозділом, і поліція національна також допомагає харківському підрозділу. Тобто у нас, в принципі, вся ситуація в цьому сенсі контрольована.
Я не помилюся, якщо скажу, що запитаю, наскільки я розумію, мені підказують, що сьогодні в Харкові відкрили першу зупинку укриття, зроблену за ізраїльським зразком, здається, так, з бетону. А коли з'являться, ну, по-перше, я так розумію, що найближчої ж ночі буде нагода її випробувати. А по-друге, наскільки вона надійна, для яких випадків вона слугує і коли ще з'являться інші? Чи вам відомо це?
Ну, мабуть, все ж таки було б доречно це питання задати меру, однак я скажу, що ми працюємо тут однією командою. Мабуть, це приклад для всієї України, що касається Харкова. Ну, треба віддати належне роботи мера і комунальних, кажу, служб. Вони дійсно працюють над установкою таких зупинок. І зупинка така була встановлена сьогодні, розпочала свою роботу. Практика і тестування, я ж думаю, вже, скажімо так, буде в найближчий час. Тим більше, що обстріли не припиняються. Однак, з тієї інформації, що я маю, таких зупинок повинно бути багато. Тобто місто повинно бути їм забезпечено. На жаль, я думаю, що ми будемо зараз жити приблизно так само, як живе Ізраїль. Тобто ми на тривалий час з нашим сусідом будемо мати можливість використати ці зупинки, тому і місто встановлює їх.
Пане Володимире, я дуже вам дякую за розмову. Як завжди, я дуже дякую вам за вашу роботу і комунальникам харківським, і всім службам, і всім вам, хто працює як одна команда. Це була не дуже можливо, проста розмова, але безумовно потрібна. Ми будемо про це говорити і надалі. А я нагадаю, що на зв'язку був Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, генерал поліції третього рангу. Дякую вам.
Дякую вам за увагу до Харкова. Дякую вам.
Завжди не тільки увага, але й наші серця разом з Харковом. Обов'язково. На все добре.
На все добре. Ми переможемо.
Однозначно.